Вітаю! До вашої уваги інформаційний підсумок за 27 травня. Тож про найактуальніше почуєте за мить. Ветерани та ветеранки війни стануть однією із найчисельніших груп в українському суспільстві. Створення для них належних і гідних умов на шляху переходу від військового до цивільного життя є найважливішим завданням для Міністерства у справах ветеранів України. Сьогодні діє широкий спектр можливостей: фізичне відновлення та ветеранський спорт, здобуття освіти, перекваліфікація, програми працевлаштування, відкриття та підтримка ветеранського бізнесу. Зокрема, про психологічну підтримку ветеранів, членів їхніх сімей та навіть військовослужбовців, а ще про забезпечення житлом деяких категорій та спрощення доступу до послуг розповів виконуючий обов'язки міністра у справах ветеранів Олександр Порхун.
Був створений відповідний реєстр надавачів послуг, який зараз набирає все більше психологів для того, щоб могли ветерани звертатися за даною послугою. З ними працює психолог, Міністерство у справах ветеранів за це відшкодовує кошти. Ми забезпечуємо частково певну категорію учасників бойових дій субвенцію на придбання житла. В цьому році заплановано 5,5 мільярдів для того, щоб родини змогли купити свої домівки. Ми прогнозуємо, що в цьому році отримають десь близько 2000 сімей. А також на цьому не зупиняємося. Ми намагаємося розвивати різні напрямки. Ми розуміємо, що це під певну категорію, але житла потребують всі. Ми почали відкривати разом з ЦНАПами окремі ветеранські вікна. Що це дає? Це дає можливість в ЦНАПі, в окремому ветеранському вікні прийти без черги, тебе зустрінуть. Ти можеш отримати всі послуги, які надає Міністерство у справах ветеранів, а також всі адміністративні послуги, які надає наша держава.
На Хмельниччині почастішали випадки пожеж. Більше 500 зафіксовано із початку 2024-го. У порівнянні з минулим роком показник зріс на 24%. Фахівці зауважують, що здебільшого у загоряннях винні самі постраждалі, тож вкотре закликають жителів області бути свідомими та обачними. Детальніше про ситуацію із пожежами та усіма трагічними наслідками розповість Олександра Толстюк.
За 5 місяців 2024 року в області зареєстровано 559 пожеж. Показник уже перевищив минулорічний – більш як на сотню. Найбільшу частку складають пожежі в екосистемі. Хоч навесні та восени випадків пожеж більше через природні чинники, цьогоріч винна й людська недбалість, каже рятувальник.
Зазвичай громадяни не розпалюють багаття або підпалюють суху рослинність, траву, там залишки різних гілок, і від цього розповсюджується пожежа на більш масштабні наслідки і території.
Найбільшу кількість пожеж з початку року зареєстровано у Хмельницькому районі. Причина цьому – небезпечне поводження з вогнем. Цьогоріч зафіксовано 294 такі випадки.
Люди, які зловживають алкогольними напоями, люблять курити цигарки і в такому стані засинати. Цигарка падає на матрас, і від цього маємо загиблу особу. Також ще порушення правил пожежної безпеки під час влаштування і експлуатації електроустановок, перенавантаження електромереж, користування пошкодженими електророзетками, електроподовжувачами.
Найбільш уразливими у надзвичайних ситуаціях є діти, пенсіонери та люди з інклюзією, каже рятувальник. Тож у випадку загорання важливо допомагати їм першочергово.
Загинула дитина 16-го року народження, там взагалі трагічний випадок. Дитина ДЦП, неходяча. Мати вийшла в магазин і в той період сталася пожежа. Дитина в зв'язку з тим, що неходяча, просто не змогла евакуюватися з квартири. Ймовірна причина виникнення пожежі є коротке замкнення електромережі. Там була дуже значна кількість в одну подовжувач влаштовано електроспоживачів.
Летальних випадків у поточному році, на щастя, менше у порівнянні з 2023 роком. Тож не слід забувати й про правила пожежної безпеки, адже це запорука врятованого майна, а що головніше – життя. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Збільшити виробництво вуглекислого газу, тепла та електроенергії планують у Кам'янці-Подільському. Реалізувати задумане вдасться завдяки проєкту, який переміг у міжнародному конкурсі «Підтримка енергетичного відновлення України». У разі його успішності позитивним досвідом зможуть скористатися й в інших регіонах. Детальніше про переваги та недоліки впровадження проєкту розповів директор Інституту газу НАН України.
За рахунок сміттєзвалища у Кам'янці збільшать виробництво електроенергії. Відповідний проект переміг у міжнародному конкурсі підтримки енергетичного відновлення України. Місцевий полігон твердих побутових відходів послугує комплексному виробництву вуглекислого газу, тепла та електроенергії.
Ми плануємо якісно покращити цей проєкт завдяки тим коштам, які виділені нашими англійськими, британськими друзями на реалізацію енергоефективних проєктів в енергетиці в Україні. Тобто ми зможемо, за нашими оцінками, виробляти порядку 10% більше електроенергії. Ми зможемо додатково виробляти тепло і вуглекислоту.
Це все товарні продукти, а деякі можна використовувати навіть для фермерських господарств. Загалом впровадження проекту дасть місту екологічні переваги, щонайменше 5 робочих місць та додаткову електроенергію.
Ми давно з електроенергії, що виробляємо, виділяємо місту Відповідний відсоток за договором. Тобто це ну, генеральний директор МЦГТ Дмитро Комісаренко, він озвучив цифру вже, це порядку мільйону гривень на рік.
Видобувати газ та трансформувати його в енергію на сміттєзвалищі почали понад 5 років тому. Тож не секрет, що час від часу на полігоні може спалахувати вогнище, яке приносить шкоду і людям, і природі.
Якраз наслідки цих пожеж, вони досить серйозні для екології міста. От, тому планується використання також вуглекислого газу для гасіння пожеж.
Аби реалізувати ініціативу, потрібен відповідний дозвіл на довгострокову оренду земельної ділянки від тутешньої влади. У разі успішної роботи проекту інвестори планують поділитися досвідом для інших українських біогазових електростанцій. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».
Бігли на підтримку сил спеціальних операцій Збройних сил України. Вдруге хмельничани та гості міста долучилися до благодійної ініціативи, організованої обласною радою. Завдяки злагодженості та небайдужості за кілька годин вдалося зібрати понад 200 тисяч гривень, які використають на купівлю дронів. Деталі у нашому матеріалі.
Декілька кілометрів бігу, а військовим техніка. Вихідними кожен бажаючий міг стати частиною благодійної справи. Задля підтримки сил спеціальних операцій організували забіг «Братерство сталевих 2.0». Гарно розважитись та допомогти воїнам прийшли професійні спортсмени, діти і навіть ті, хто ніколи не займався активним видом спорту.
Я взагалі-то не спортсменка абсолютно, але думаю, підтримаю. Не часто, просто якось так завжди не виходило, були накладки з іншими планами, а тут так все співпало.
Ну, я дуже давно займаюся бігом, але ну, які враження. Прийшов просто доньку підтримати, вона навчає в навчальному закладі. Получилось так, що ну, виграти. Нормально, все класно, все позитивно, емоції супер зашкалюють. Погода спочатку не дуже, а зараз класно. От. Все супер, все супер. Одне єдине, що хотів подякувати все-таки Збройним силам, що роблять свою справу.
Дуже важливо в сучасному нашому теперішньому житті. Це перше, це допомога нашим військовослужбовцям, друге, це об'єднує людей, і третє, це здоров'я нашої нації.
Спочатку стартували діти із дистанцією на 300 метрів. Подолавши її, вони отримали солодкі медалі. Далі дорослі бігли майже 3 кілометри, але бажаючих близько тисячі громадян.
Попередня реєстрація була близько 600 чоловік, але ми бачимо, тут зібралося 900 чоловік, і це дійсно дуже приємно. Сьогодні будуть бігти і дітки, і дорослі. Сьогодні проводимо також додатковий пробіг для дітей віком до 8 років. Вони пробіжать маленьку дистанцію 250 метрів. На фініші від наших хлопців військових вони отримують в формі медалі пряник. І ви знаєте, це Круто, супер, тому що ми ростемо дійсно сильну націю.
Забіг організували за запитом сил спеціальних операцій, які виконують стратегічно важливі місії на усіх напрямках лінії фронту і продовжують нищити ворога. Їхня боротьба потребує підтримки, а саме у закупівлі необхідного обладнання.
Надіємося придбати комплекси радіоелектронної боротьби, які дуже важливі нашим хлопцям під час виконання бойових завдань на сході та півночі в даний момент нашої держави. Також безпілотні авіаційні комплекси дальнього радіусу дії з камерами нічного бачення та тепловізорами. І HPV-дрони, дрони камікадзе для виконання надскладних завдань.
На запит відгукнулись представники обласної ради, управління молоді, фізичної культури та спорту та спортивні клуби. Другий благодійний забіг показав гарну тенденцію до кількості бажаючих донатити на українське військо.
Хочу подякувати сьогодні за надмірну кількість, неймовірну величезну кількість сьогодні учасників. Отже, свідомість наша понад усе, ми за перемогу, ми і надалі кожен на своєму рівні і щоденною працею, і благодійними такими заходами чекаємо, плекаємо, працюємо в напрямку довгоочікуваної перемоги і стабільного миру.
За результатами забігу вдалося зібрати понад 200 тисяч гривень, які передадуть воїнам на закупівлю необхідного. А дух згуртованості ще доволі довго буде зігрівати серця учасників забігу. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
У 2024 році мали б відбутися парламентські та президентські вибори. Проте в умовах воєнного стану законодавство України забороняє їх проведення. Наші журналісти поцікавилися думкою жителів дунаївців, чи потрібні вибори під час війни. Відповіді у повсякденній рубриці «Питання дня».
Цього року закінчується президентський термін Володимира Зеленського. Проте закон забороняє вибори під час воєнного стану. Незважаючи на це, деякі політики розглядають можливість їх проведення. Чи потрібні вибори під час війни, на думку дунаївчан?
Думаю, що якщо наша влада до кінця покращить роботу в місті, то повністю влаштовує.
Думаю, ні.
Чому?
Тому що я задоволена ним.
Ну, зараз в даний час я сумніваюся, що це потрібно, тим більше, що там більше зараз люди потрібні на сході, чим тут. Ну, мається на увазі військових.
Напевно, ні. Я при кінці взагалі перестала на вибори ходити, бо від того легше не робиться мені, ні моїм дітям.
Думаю, ні. Раз.
<laughs> Ні.
Думаю, ні.
Чому?
Ну, нас задовільняє ця влада, мені кажеться, поки добре.
Вони більш стараються.
Так. Чому?
Тому що, щоб покращити життя на краще.
Я не знаю. Думаю, що це не змінить сильно ситуацію в країні поки що.
Тяжко відповісти. Я думаю, Ну, якщо чесно, то я думаю, що, мабуть, не треба.
Чому?
Чому? Людина, яка щось починає, має закінчити чи довести це все до кінця.
Треба армії допомагати, а не брати і зараз вкладати гроші в те, що не потрібно.
Завершальний матч чемпіонату для кам'янчан закінчився поразкою. Футбольні клуби «Епіцентр» та «Лівий берег» показали напружену та цікаву спортивну боротьбу за першість. Проте, незважаючи на активність кам'янчан у першому таймі, перемогу отримали суперники. Детальніше дивіться далі.
Футбольний клуб «Епіцентр» провів заключну гру чемпіонату проти команди «Лівий берег». Поєдинок хоч і не мав турнірного значення, обидві команди показали цікаву та безкомпромісну гру. На восьмій хвилині матчу «Епіцентр» відкрив рахунок та забив перший гол. Проте, попри активні атаки, у другому таймі команда «Лівий берег» вирівняла рахунок та через кілька хвилин забила ще один гол.
А сьогоднішній матч, що стосується, просто не було ресурсу. Травмовані по жовтими карткам нас от ми використали всі заміни, які нам були доступні. Лише три чоловіка. Так що це абсолютно нормально. Перший тайм абсолютно повна перевага. По змісту гри я дуже задоволений. Другий десь, да, знаки хтось менше грав, хтось більше. Для мене саме головне був зміст гри, він був. Це саме.
«Епіцентр» до останнього намагався врятувати матч, проте забити ще один гол у ворота супернику не вдалося. У підсумку поєдинок закінчився з рахунком 2-1 на користь суперника.
Була гра нервовою, ми програвали, потім вже там повітряна тривога. Але перебудувалися, все. Коротше, багато чого ми зробили, але хлопців вистачило цієї, знаєте, футбольної мужності, коли в тебе вже сил немає і ти вже вимотаний, і вирішити гру на нашу користь. Це дуже багато коштує. Коли граєш проти добротної, хорошої команди, яка грає в пас, і знає, що вона робить, Епіцентр. І тому цікаво дивитися навіть за своїми футболістами, як вони будуть діяти, протидіяти цьому всьому. Ну, багато питань, але нічого, ми переключаємось і готуємось до бою.
На цьому матчі чемпіонат завершено, але сезон продовжується. Попереду на «Епіцентр» очікує вирішальний матч за право грати у прем'єр-лізі. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».
Наразі це вся інформація, якою готові поділитися. Слідкуйте за нашими інформаційними випусками на Першому Подільському та доєднуйтеся до соцмереж. Бережіть себе та своїх рідних.